Всіх вітаю. Традиційно говоримо про російсько-українську війну, про ситуацію на лінії фронту, про допомогу, яка надається Україні, і про переговорний процес, який стосується можливого врегулювання. Якщо ми говоримо про лінію фронту, то, звичайно, темою останніх майже двох з половиною тижнів з моменту попереднього відео це, звичайно, є російські просування в районі Покровська-Мирнограда. Дуже складна ситуація, яка виникла саме на цьому напрямку. І, скажімо, говорячи про неї, варто не забувати загалом, що зараз на фронті відбувається низка таких моментів, таких локальних криз, пов'язаних з тим, що, давайте будемо чесними і відвертими, що російська тактика інфільтрації поряд з іншими тактиками і сумарна, як наслідок, воєнна стратегія, вона дозволяє створювати відповідні проблеми для Сил оборони України і є певним викликом. Тобто ми зараз маємо складності в районі Куп'янська, ми маємо певні локальні просування ворога південніше, тобто в рамках спроб вийти до річки Оскіл і Сіверський Донець і закріпитися як мінімум там. Ми маємо збільшення сірої зони східніше і південно-східніше Костянтинівки. І, власне, вже початок інфільтрації росіян в Костянтинівку. Також найбільш обговорювана тема – це Покровськ-Мирноград. І, звичайно, якщо порівнювати ситуацію, якою вона була два з половиною тижні тому і зараз, то на стику трьох областей Донецької, Дніпропетровської, Запорізької також ворог має успіхи. Для одного з армійських корпусів теж є викликом стабілізація лінії фронту там. Тобто, загалом ми зараз на фронті маємо таку кризову ситуацію, яка є, в принципі, результатом кампанії двадцять п'ятого року і пояснюється як російською воєнною стратегією, відповідними тактиками, сумою їх, так і структурними проблемами Сил оборони України, які нікуди не зникли. Власне, фронт є відображенням балансу сил і структурних, відповідно, проблем. Але основна, звичайно, увага прикута саме до Покровська і Мирнограда, тому що за останній час ситуація там ускладнилась, тому що ворогу вдалося інфільтруватися в сам Покровськ, і частково вони встановили контроль, частково це сіра зона, де відбуваються активні бойові дії. І зараз, за різними оцінками, під українським контролем знаходиться, можливо, десь до двадцяти відсотків цього населеного пункту. Як наслідок, Виникла важка ситуація для українських сил, які тримають Мирноград доволі надійно, але ускладнилась логістика, ускладнилась ротація забезпечення. Як наслідок були здійснені дії різних спецпідрозділів, не лише ГУР, але й Ес Бе У, і Ес Ес О, з метою зачистки, відповідно, саме в Покровську російських інфільтраційних сил, які мають здатність до накопичення. І паралельно почалася така дискусія, якби дебати щодо того, якби, чи варто далі тримати відповідні позиції, чи необхідно здійснювати перегрупування, відступ в зв'язку з ускладненою логістикою. Але, як на мене, такі дискусії, вони є, звичайно, нормальними для демократії, але, як наслідок, багато хто не розуміє всієї важкості дилеми, яка стоїть між, власне, політичними воєнними розрахунками для українського військово-політичного керівництва. Тобто, з одного боку, всі розуміють, що ця агломерація, ці два населених пункти були важливим вузлом української оборони, і відведення військ, перегрупування – це є завжди ризик, це є завжди виклик, тому що питання підготовки позицій і вибудування системи оборони, особливо в відкритій місцевості, в умовах переваги Росії в особовому складі. Але з іншого боку є політичні розрахунки, і є ситуація, коли є ризик, що Росія свої локальні успіхи спробує перетворити, конвертувати в стратегічні піар-перемоги, особливо в умовах дуже жорсткої боротьби за сприйняття в Сполучених Штатах Америки динаміки конфлікту, перспектив конфлікту, як наслідок дискусій щодо того, чи варто, чи не варто допомагати Україні, наскільки варто допомагати Україні. Це не вперше за е, період розширення масштабів агресії Р Ф, коли українське військово-політичне керівництво стикається з такими викликами і е, змушено якби їх е, навігувати. Відповідно, паралельно відбуваються дві е, кампанії стратегічних ударів. Є українська кампанія, яка зачіпає е, оборонно-промисловий комплекс, яка зачіпає нафтопереробку, яка зачіпає важливі елементи бойової побудови, такі як Пе Пе О, Ер Ел Ес на тимчасово окупованих територіях. І е, є навіть статистика, що десь е, в останній період е, було проведено більше ста п'ятдесяти до двохсот навіть ударів.
Відповідно, і опосередкованою ознакою того, що є це значною проблемою, головним болем для Росії, те, що думають над створенням фактично своїх, ну не те, що ем ве ге, вони в них існують, але масштабування за рахунок саме їхньої системи БАРС, системи резерву. Але з іншого боку є і, звичайно, кампанія, яка стосується України. І ми бачимо подальші удари по енергетиці, ми бачимо, знову ж таки, як особливо страждають прифронтові регіони, і це робиться, безперечно, ну, свідомо, з розрахунком для ускладнення логістики, забезпечення угруповання, для підриву настроїв в відповідних регіонах. І бачимо, власне, наслідки, тому що навіть в Києві після останніх ударів енергетикам важко повністю якби стабілізувати систему і вийти на якісь такі стабільні графіки. Відповідно, тому кампанія, відповідно, російська теж триває. Якщо ми говоримо про міжнародну матеріально-технічну допомогу, яка надається Україні, то тут маємо низку важливих позитивних новин. Україна від Німеччини отримала обіцяні два комплекси «Петріот» додатково, які були обіцяні ще в серпні. І це є важливим посиленням, хоча залишається питання боєприпасів до них. І тут ми маємо ситуацію шатдауну американського, яка, звичайно, рано чи пізно вирішиться, але впливає на реалізацію схеми ПУРЛ, тобто закупівель американського озброєння для потреб Сил оборони України. Також маємо те, що, на жаль, темпи накопичення ресурсу по програмі ПУРЛ сповільнились. На сьогодні ми маємо два і вісім мільярда, хоча кожного кварталу треба збирати щонайменше чотири мільярди. І вже перший квартал з часу існування цієї схеми він вже фактично пройшов, вона існує з кінця липня. І це теж є певним викликом для України. З іншого боку, ми маємо додаткові підтверджені постачання ракет крилатих «Скальп» Storm Shadow з боку Британії. І це теж посилення Сил оборони України для нанесення ураження хоча б в зоні до п'ятисот кілометрів на глибину. Відповідно, маємо також новини про те, що бригади українські додаткові Д Ш В озброюються, Б М П Бредлі, яка себе прекрасно показала. Маємо новину про те, що на сьогодні сто двадцять артилерійських систем «Цезар» французьких працюють в Україні. І це теж дуже знаково, показово, хоча це і вигідно для французької сторони, тому що це серйозна реклама для відповідної системи. Також маємо обіцянку Німеччини на наступний рік таки на три мільярда збільшити допомогу Україні мілітарну, в тому числі. І Норвегія так само буде сім мільярдів надавати Україні. При цьому, що якщо в Європі не знайдеться політичної волі і хисту політичного, щоб використати російські заморожені активи, через позики, то одним із варіантів розглядається саме, щоб Норвегія виступила фінансовим гарантором, можливо, залучення додаткових ресурсів для України. І це очікувано, тому що за рахунок збільшення ціни на вуглеводні Норвегія заробила додатково з двадцять другого року щонайменше триста-чотириста мільярдів. І в Норвегії, в принципі, розуміють свою відповідальність і ризики того, що буде, якщо Україна не зможе проводити оборонну операцію. При цьому в переговорах в нас знову така фаза затища, фаза якби після підйому пониження очікувань. Тобто ми навпаки бачимо ситуацію, що США і Росія обмінюються певними ядерними погрозами, ядерним сигналізуванням. Тобто, з одного боку, були заяви Владимира Путіна про буревестники Посейдон, з іншого боку, були погрози Дональда Трампа щодо відновлення ядерних випробувань, фактично, хоча це спричинило великі дискусії, різні заяви вже в уряді навіть США щодо того, що, власне, хотів сказати Дональд Трамп, але в будь-якому випадку зараз після певної активізації, яка була в середині жовтня, яку ми проговорювали до цього, але яка не дала результату, є навпаки певне пониження, і як наслідок знову ключове, до чого ми повертаємося, те, що саме динаміка фронту, вона буде визначальною, вона і до цього було зрозуміло, що буде визначальною, що самі по собі переговори не є джерелом до врегулювання в зв'язку з відповідною динамікою війни, навпаки, динаміка війни буде визначати результати. Відповідно, закінчується кампанія двадцять п'ятого року, підходить до завершення, хоча, знову ж таки, ми отримали гарний урок про те, що якби не треба робити поспішних висновків про результати кампанії, коли це були статті серпня, вересня, навіть жовтня, про те, що російська кампанія двадцять п'ятого року геть провалилася. Ми бачимо, що Росія далі може підтримувати відповідний тиск, Росія далі здійснює локальні просування, і це лягає в її комплексну стратегію виснаження проти України і ставить перед нашими партнерами і перед нами відповідні завдання в рамках стратегічної оборонної операції. Тому це були чергові важкі робочі два з половиною тижні з того моменту, з попереднього відео. Сили оборони продовжують виконувати свої завдання, українська дипломатія працює. Все це спрямовано на єдине завдання, на створення сприятливих умов для компромісного врегулювання, а не диктату з боку Російської Федерації.